Вітаю вас, субота, які можете вигравати чи не вигравати. В ефірі розіграш Суперлото. Сьогодні рекорд становить 24 мільйони 672 тисячі 364 гривень. Кожна комісія на сьогодні обрала лототрон перекупують кульок номер 1, і ми розпочинаємо 2450 розіграш, і попрошу вас увімкнути лототрон. Хай щастить. Кулька під номером 8. Наступна кулька 36. Кулька під номером 42. Кулька під номером 3. Наступна кулька це 21. І остання кулька 18. Стоп, лототрон. Сьогодні розіграш лотерей закінчено. Ура! Виграли лототрон! Всі мільйонери виграли 24 мільйони у Києві. Хай щастить до лотереї! Як приготувати шоколадний лава кейк? Розплавлений шоколадний лава кейк – це один із найпростіших десертів, який ви можете приготувати від початку до кінця. Це займає лише близько 10 хвилин, зовнішня сторона тверда, містить липку серцевину розплавленої лави з шоколаду, і я гарантую, що вам це дуже сподобається, рецепт вам знадобиться. Звичайне борошно, білий цукор, несолоне вершкове масло, шоколад для випікання, сіль, яйця, ягоди, цукрова пудра та тарілочка. Поставте пароварку на повільний вогонь. Додайте один блок шоколаду для випікання та 100 грамів несолоного вершкового масла. Безперервно помішуйте до однорідності. Зніміть з вогню у великому міксері. У миску додайте два яйця, два жовтки, 1-4 склянки цукру. Щіпку солі, перемішуйте на середній швидкості до повного. Додайте шоколадну суміш і 2 столові ложки солі. Перемішуйте. Ідеально. Борошно це гарантує, що лава кейк не застрягне. Обережно вилийте суміш у тарілку, попередньо розгрійте духовку до 450 градусів, примусово поставте у духовку та запікайте 8 хвилин. Кладіть на невеличку тарілку та на тарілку та обережно переверніть на нього, обережно вийміть рамкін, зовнішня частина тверда, а внутрішня банка, яка пересмажилася, вилийте суміш у рамін. Випікайте протягом 7 хвилин. Зовнішня сторона тверда, а всередині містить розплавлене CH, який все ще пересмажений, випікайте 5 хвилин.
Який все ще пересмажений? Випікайте протягом 4 хвилини. Що все ще перепечено? Випікайте 3 хвилини. Що все ще перепечено? 2 хвилини. Що ще не перепечено? 1 хвилина. Якась все перепечено.
40 секунд, що все перепечено, 20 секунд, що все ще перепечено, 10 секунд, перерізано, 5 секунд, перерізано, 4 секунд, перерізано, 1 секунда, перепечено. Недостатньо смажене, 2 секунди.
Що перепечено?
That's overcooked.
Обережно вийміть камінь, зовнішня сторона тверда, а всередині міститься серцевина розплавленої шоколадної лави. Б'ються об заклад, що ви ніколи за все своє життя не бачили кращого шоколадного торта з лави. Не вірте мені за слово, просто подивіться, чого ви чекаєте, спробуйте цей рецепт на собі. Сьогодні ви не пошкодуєте, насолоджуйтесь.
Тепер, шановні гравці, вашій увазі 8572 розіграш державної лотереї Кено. Тож до комісії на сьогодні обрали лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 2, 56, 12, 17, 47, 15, 60, 73, 43, 7, 65, 45, 16, 74, 32, 64, 72, 54, 3, 51. А тепер вашій увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. Кено, вигравай щоденно, Кено.
Стоп, який бонжур! Стоп, Фоксі проблема! Ні, тільки не зараз, спробую ще раз.